Let's all go on an urban safari, we might see some illegal migrants Wait, look, there's a chap, that means council house, don't mind him He's got a hoodie on, give him a hug, a second floor store, you don't wanna get mugged Oh shit, too late, that was kinda dumb, whose idea was that? Stupid He's got some fun, maybe you be the joke on the plate of Politics ain't the thing, smoke mirrors. April Fools All gear Who you know? just another break in the world. Cool, we'll drink cause I'll take cause Підійшов до фанатів, якби поговорив, заспокоїв, було розуміння, чи от ну це такі пам'ятні моменти? мало, послухали вона. Ну скажемо так. Ні, ну, ну все супер. Підтримка тут у Львові завжди була, є, яка не буде. Збірну завжди підтримують на настільки патріотичними. Тільки один мінус, ну це петарди. Ну, Самі розуміють, чим це може повернутися до збірної. Okay. Ну закриє стадіон, це не буде не для краще, правильно? Ну, файри є ще понятно, такі вот взриви. риви, то так дуже здорова атмосфера. А іменно взриви, я думаю, що це неправильно, тим більше, що. дай бог, что могут там дисквалифицировать стадион. Нет, и я думаю, что это не, не, самим людям не нравится, не футболистам, это неправильно. Во, всей Украине нет таких болельщиков, как в Огромное спасибо за поддержку. Ну, конечно, с Фаером это какая-то горячка, и так нельзя делать.